Один, два, три. Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, друзі, тема така. Треба було мені робити, я трохи затормозив, повільно робив ці колечки, свою роботу. Ну, колечко насилував на нитку, не на нитку, на металічний дріт, який я вам показував на відео. І, коротше, так затягнулося, що приїхав та, він каже: блін, треба вже вести, вже час вести, його завтра не буде, завтра буде на роботі, не зможе повезти. Він каже, чим швидше повезеш, отримаєш гроші, дадуть наступну роботу. І тут 11 до 12 я це, коротше, 10, ці 9, 10, 11 доробляв. Там пару штук лишалося. Доробляв, доробив до 12 години, поїхали до 12 години, загрузили, відвезли його, того пацана, який, ну, хлопець, який мені давав роботу, його не було зараз. Бо він працював у нічну, пішов трошки відпочити, поспати і потім знову вернутися, сказав, у 3 годині буде. І я чекав до 12:20, ми там говорили, він сказав, що потім перезвони. Коротше, я йому відвіз, але його немає. Поки що я грошей не отримав і наступну роботу також не отримав. І, коротше, затягнулося. І тому я пізно починаю цю зйомку 12:40 40. І в мене лишається 20 хвилин, щоб з вами прореагувати. Я хотів сьогодні прореагувати, купити Лейс. Це не на запий, це просто реакція на Лейс зі смаком сіллю. Але нічого, може куплю завтра або післязавтра. Тому добре, що лишилося так, що я взагалі не встигав вже піти в магазин. Через те, що ми поїхали відвозити, там лишилося пару хвилин, вернулися сюди, це вже в 30, зараз перебрався вже 40 і 20 хвилин на реакцію. У 13:03 загружаю це відео. Добре, тому у нас сьогодні реакція буде на відбивну з макароном і плюс, коротше, відбивна з макароном і з томатною пастою, бо напишете в коментарях, що ти вже це їв. Тому томатна паста ми цю ще не їли. Тому поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на макарон з відбивною і... І що? Тут щось пише, не пише? Так. Так. Коротше кажучи, з томатною пастою. Тато поїхав відвозити машину. Коротше, нема що читати коментарі. Один коментар і записав. Прокоментував вчора під роликом Electronic Boy. Прикольно, якщо ти зробиш на годину пісні популярною, можеш точно набрати перегляди. Це точно. І я 10 листопада, на 10 листопада зроблю цю пісню, це що вийшло тепер недавно. Калуш, оркестр з кимось там колаборацію. Дуже мені сподобалась пісня In the Shadow of Ukraine, щось таке. Мені ця пісня сподобалась, я вирішу. Я, коротше, знімлю відос на 3 хвилини. Розкажу, що ми зараз будемо слухати годину. І я зроблю у монтажі на годину, що це буде йти. І люди точно перейдуть і подивляться. І наберу таким способом перейди, так як я це зробив на Михайлі Степкіни, Ванька Встанька. Але там тупо Маша, ну, типа її кліп. А я зроблю, а я не можу на своєму каналі загружати чужий кліп. Має бути на Деніс Френдлі каналі, Деніс Френдлі. То ми би просто будемо цю слухати пісню, і я зроблю на годину. І має, по ідеї, набрати перегляд. Добре, подивимося. А зараз ми приступаємо до реакції.
Добре, що я зараз знімаю, бо вчора капець було трошки важко знімати. Вже було ніч, вже було темно, і мені капець як хотілося, народ, спати. Дуже хотілося спати, не знаю чого. Бо вже було пізно, і в 10 годині 02, 10:02 я це загрузив. Добре, що сьогодні в день є у мене енергія, а вночі у мене енергії нема. Коротше, що ми робимо? Дивіться, ми беремо пасту томатну. Добре, що хоч паста була нова, бо зараз, якби не було пасти, зараз би всі написали в коментарях, ти вже це їв. Отако ми робимо і ми тако це реагуємо. Все. Щоб вам було добре це все видно. Я ставлю телефончик. Все добре? Окей, окей, everybody. Ми ставимо вас тут. Тепер ви і тарілку побачите, і все, що захочете. Добре, у нас лишається рівно 15 хвилин. Навіть трошки більше. Ну добре, поїхали. Від 0 до 10, let's go. Камера вроді. Я згадав про суботу. Сьогодні що у нас? Четвер, п'ятниця, післязавтра. Купити на базарі. Ну, я за базар завжди пам'ятаю. Перед відео грів. Угу. А, пам'ятаєте, болить ще. Треба знову на ту сторону. Як зачепило, так болить. Я знаєте, що думаю? Що напевно у мене тут роз'їла, зробилося, я роздер собі губу Кока-Колою. Ми з вами 30 жовтня пили Кока-Колу з шоколадкою, пам'ятаєте? А я нагадав, що я дивився на Ютубі, що вони пробували Кока-Колу змащувати на іржавчину і за пару годин та іржавчину змивало, типа роз'їдала Кока-Кола. І я нагадав, що я може випив багато Кока-Колу і мені Кока-Кола роз'їла. І на губі зробилася дирка. І через це мене болить, розумієте? Може така бути тема. Ага, ви не знаєте, що то за хімія. Вона може роз'їла мені губу і в мене дирка. Таке діло. Я просто проаналізував, що я тоді їв, і нагадав. Пив, пив. 8 балів. Коротше кажучи, треба буде ще раз до нього подзвонити в третій годині, приїхати туди, взяти наступну роботу і отримати гроші. Вони сказали, що зарплата у них 4 листопада. То значить завтра мені заплатять? Не знаю. Прикольна паста, 8 балів. А зараз ми окремо прореагуємо на самі макарони, на саму пасту, на саму відбивну. Поїхали. Спочатку макарони, так?
Так, макарони. 8 балів. Пішли, наступна відбивна. Але тут я вже перемастив, треба було спочатку це знімати. Я трошки тупанув. Ну добре. Тепер можна. Відбивна. Теж 8 балів. Тепер томатна паста. Ну, теж буде 8, 100%. Ну. Ой! Нічого подібного. 7. 7 <laughs> балів. Це взагалі. То, виходить, саму їсти не можна. З чимось треба додати. 7 балів. Навіть 8 нема. Добре, доїдаємо. Ой, смачно. Так, доїдаємо. О, тут ще є шкірка. Теж 8 м'ясо. Без бушу відбивні ще шкірка і м'ясо. Треба не окремо. По 8 балів. Хочу сказати, ми справились це швидше, ніж за 15 хвилин. Ну там, розумієте, було розділено. Коротше, тема така. Мама вчора, пару днів назад, чи коли, коротше, дістала з морозилки вчора ось такі великі відбивні. Вона це все розрізала пополам і всім поділила. І вийшло, що мені дві розрізаних відбивні. Ну я ж ви виділи, на початку відео вони були розділені. Типа не цілі. Ну тому такі справи. Вона була, я хотів на цілу довго прореагувати, воно тільки розділено. Ну, бо вчора ще з'їли по два кусочка, та й так вийшло. Але добре, що я на неї зняв, бо я мав зняти на відбивну, але я думав зняти завтра, 4 листопада. Думав, сьогодні прореагуємо на лейс з сіллю, а завтра відбивну. Вийшло, що сьогодні, бо я вам пояснив чого. Того, що затримався, мусив швидко то відвозити, хотів отримати гроші, його не було, але відвіз, нічого, підійду пізніше. Такі справи. Угу. Блін, я щось з'їв ти мені ще мало. Коли ти голодний, ти їш як можеш. Ти з усієї швидкості це їш.
Там ще лишається в магазині, що ми вчора реагували бісквіти. Бісквіт зі смаком какао. Там ще лишається, я видів вчора, що там ще лишається. Полуничний смак і, як же то називається? Чорниця, о, чорниця. Я нагадую, я мав вам сказати. Молочний смак лишається. Молочний ми з вами, здається, їли, не пам'ятаю. Молочний, какао ми з'їли, полуниця, чорниця, молоко. Три смаки, коротше, ще. І треба купити. Я, напевно, 6 листопада купую з чорницею, 10 листопада з полуницею. До кіндера, скоріше всього, вже не буде. Ну, ви ж самі писали, нам надоїв кіндер, попадається одна постійна ігрушка, я з вами погоджуюсь. Постійно купував той кіндер, постійно одна й та сама ігрушка. Той пінгвін уже тисячу разів попадався мені. Ну, весь час пінгвін попадається. Тому, дійсно, ми купувати вже не будемо. Нічого собі. Тільки тепер замітив. Ця томатна паста трохи спліснявка, коротше. Я тепер ще додивився. Дивіться, капець. Бачите, пліснявка. Офігеть. Ми до добре ж хоч середину не добралися, тільки збоку, але збоку, блін, це капець. Спліснявка, нічого собі. Офігеть. Дивіться, що я ще хочу сказати. Значить, що 6 листопада бісквіт з чорницею, 10, я це вже повторяю ще раз. З полуницею, просто ще раз собі нагадую. Кіндер сюрприза, ну, не буде, не буде. Нашу того кіндера, ну та, там вже тепер нічого нормально немає. Якщо буде якась, пам'ятаю, «Крижане серце» ми того року, ну, реально класний мультфільм, хотілося зібрати. А зараз нема взагалі. Якщо появляться якісь кіндери з класними мультфільмами, як було раніше з «Крижаним серцем», тоді я почну збирати. Зараз нічого такого нема, не купую. Значить, чекаємо, якщо щось появиться. Я пам'ятаю, колись був Kinder Joy чи Kinder Surprise, ці Губка Боби всякі були. Були якісь всякі популярні мультфільми, які тут там були, Міньйони. Посіпаки це ще 21-го ми збирали. Ну, коротше, різні мультфільми. Якщо буде, візьму, не буде, не візьму. Коротше, друзі, що я хочу сказати? Вже будемо прощатися. Тарілочка порожня. Але знаєте, поїв і ще хочеться їсти. Не знаю, чому в мене таке відчуття. Був би ще з вами ще цих 10 хвилин, почитав ваші коментарі. Та там небагато під вчорашнім роликом, десь район 4-5 коментарів. Ну нічого, вже пишіть під цим відео коментарі, прочитаю під цим, бо то вже або завтра під двома роликами зачитаю. Не знаю, подивимося. Просто я пізно загрузив ролик, мало хто глянув. Ну, такі справи. То я знаю, я пам'ятаю, там писав коментар під вчорашнім відео, коли ти вже набереш 15 тисяч. Народ, 100 підписників рівно лишається, щоб набрати 15 тисяч підписників. Ми не можемо це зробити, бо шорти не залітають. Я познімаю шорти сьогодні, подивимося, чи набере. Якщо не набере, буде сумно. Мусить набрати, мусить, ну просто мусить набирати. Так, відбивни більше вже немає, так? Бо я би ще добавочку взяв.
Так, тут просто перці. Ну, коротше, там ми вже вчора все з'їли. Добре, друзі, будемо прощатися. На рахунок 15 тисяч. Все залежить від вас. Люка Заварюка вже плаче і <laughs> сумує. Коли тих 15 тисяч. Ну, я думаю, ми все одно наберемо вже за листопад місяць 15 тисяч. Не знаю коли, але думаю. Ну, мені здається, що до десь. Давайте, може, з вами. <laughs> Що би такого придумати? Хотів поспорити зі своєю аудиторією, розумієте? Що би таке придумати? Давайте, якщо. Угу. Значить так. Дивіться, тема така. Я не хочу собі нічого. Я хотів поспорити з вами, якщо я в разі того, якщо я програю, я виливаю собі на голову воду, але я не хочу нічого собі робити. Тому зробимо так. Дивіться, якщо до 10 листопада, я з вами спорю, якщо я до 10 листопада набираю 15 тисяч, то ви, що ви мені робите? То ви пишете під цим роликом. Фу, я навіть не знаю, що придумати. <laughs> Ви пишете під цим відео 40 коментарів. 40 коментарів і буде. Розрахувалися. Якщо я програю, і я все-таки до 10-го, ну, давайте скажемо на 10. Якщо я до 10 числа набираю 15 тисяч, під цим відео 40 коментарів. Якщо я до 10 числа, 10 листопада ще не набираю 15 тисяч, я знімаю 10 листопада Не запий челендж. При тому, що ви ще не набрали 110 коментарів, але це я з вами спорю. Якщо я програю, я знімаю Не запий челендж, бо того, що я програв. І я мушу це знімати через те, що ви 110 не набрали. Але я мушу знімати, бо я програв. Якщо я все-таки 15 тисяч набираю до 10 листопада, ви пишете 40 коментарів під цим відео. Такий буде спор. Все. А на цьому все. Ми будемо, відео підходить к кінцю. Будемо прощатися. З вами був Деніс Френдлі. Оцінки всі дав, прореагували, з'їли. Якщо вам сподобалося це відео, можете поставити лайк. Але не факт, бо YouTube списує. Пишемо коментарі, підписуємось на канал. А з вами був на зв'язку Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд. Побачимось завтра у новій реакції. Може буде чіпси, може буде щось інше, подивимося. Коротше, всім пока. Сьогодні YouTube шорти. 11 шортів. 11 місяць, значить 11 шортів. Але вже 6, 8, 9, 10, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 26, 28, 29, 30 вийде дуже багато шортів. А сьогодні, завтра, післязавтра, ні, та, <laughs> ні, та, вийде по 11 шортів. Добре, заговорився, затримав вас, пока. Ой, поїли, їли супер. Ой, поїли, їли супер. Пока.